Базарний день у селі свято, бо ж можна побачити односельчан і товари придбати.
Зараз весна йде, ну, кури отлічні, свіженький завоз. Є породи домінанти, є тетри, є дорожчі, є дешевші. Все.
Мене зацікавили ці кури, я бачу, вони на базарі появились. Я давно була на базарі, минулу п'ятницю, принаймні, не бачила.
Думають люди вже й про насіння, адже незабаром весна.
Взагалі перчики сіють вже, баклажанчик ще. Ще ні, але готуються.
Не забувають і про їжу. Щоразу на сільських ринках є м'ясні вироби.
Ковбаси є різні, м'ясо є різні, є як натуральне м'ясо, є так і рулети всякі, там паштети. 140, 150 м'ясо таке.
Бідність збільшила попит на секонд-хенд. Нових речей на сільських ринках мало, більшість вживані.
Хороший одяг хочуть. Хочуть і куртку хорошу, хочуть і безрукавку. І є дешевший товар, є такі продають і по 50 гривень, є і по 300, не можна так сказати. На кожен товар різна ціна. Ну, літнє вже беруть трошечки, але більш по сезону людям.
Спортивні штани, кофти, джинси ні.
Яка середня ціна на спортивні штани?
50 гривень.
Продавці кажуть, купівельна спроможність людей дуже впала, беруть найбільш необхідне і найдешевше.
От сьогодні отримують пенсії, зарплати, а взагалі людей дуже скрутно. Да. Те, що терміново, те й беруть.
Нема людей грошей. Що ж у нас проблема одна? Гроші, пенсії.
А люди в селі спроможні купляти щось дорожче, чи так немає можливості ціну піднімати?
По 10 рублів навіть ніхто і брати ніхто не хоче. Продаємо по 10 гривень.
Продають на ринках не місцеві, приїжджають торговці з сусідніх районів. Кажуть, скрізь купують майже однаково, але на Волині люди трохи багатші.
Рівне, на Південь, на Волині беруть непогано.
Хто з заробітки приїжджає, деякі села багатші, от більш так Волинь, то на Волині більш багатші такі, хто з заробітків приїжджає.
Через скруту покупців поменшало на сільських ринках і продавців. Згадують, колись було по 9 охочих на місце, зараз якби один.
Немає, теж гроші вкладаються. Немає коштів теж, щоб закупити. Да і кому не виходить, де уходять з ринку. Це ж теж нелегка праця.
Та незважаючи на проблеми, сільські ринки швидше за все не зникнуть. Торговці щоразу чекають на багатших покупців, а споживачі, навпаки, очікують низьких цін та знижок. Анна Цук, Юрій Кобів. Новини Рівного.